Доброго дня, шановні! В цьому відео ми розглянемо, чи бувають кредити від фінансових організацій без додаткових комісій та переплат. Якщо порівнювати три однакові компанії, це всі три проекти між собою схожі: Майлоан, Тенго та Панго, всі сайти будуть в опису до цього відео. Ви можете замітити таку різницю, що в одних компаніях надається такий пільговий час, а якщо порівнювати ці три компанії між собою, то вони мають однакові умови і оформлення кредиту при першому зверненні, коли ви звертаєтесь як новий клієнт, вони надають вам позику до 30 днів на загальну суму до 15 тисяч гривень. При повторному зверненні сума більше до 25 тисяч, але там інші умови кредитування. Якщо ви прораховуєте на калькуляторі платіж, не обов'язково на 15 тисяч, наприклад, вам потрібно 5 тисяч, то у вас є під прорахунком сума кредиту, перший платіж, повне погашення в обраний день і дата платежу. Дивіться, якщо максимальна сума у вас 15 тисяч, повне погашення в обраний день, дата платежу 28.10, тобто у вас є рівно 30 днів для погашення кредиту. Запис цього відео йде 28 вересня. Тобто рівно 30 днів з моменту прорахунку у вас є 30 днів для погашення. Те, що ви потім подивитесь про графік платежів інформацію, то це інше. Це тоді, коли ви хочете продовжувати кредит і користуватися більшим часом. У всіх трьох організаціях однакові умови кредитування. І вам між собою треба просто подивитись та порівняти особисто. Вам треба це особисто зробити, якщо ви перевірити хочете інформацію. Всі умови однакові. Для оформлення паспорту та податковий номер потрібно банківську картку, мобільний телефон, вихід в інтернет і подати заявку і отримати рішення через 5-10 хвилин щодо отримання позики на вашу картку. Тому, якщо задавати повторно питання, чи є без додаткових комісій та переплат, кредити від фінансових компаній та банків, вони є. Як і у фінансових компаніях, в даному випадку Тенго, Майлоан і Панго, мають пільговий період 30 днів. Якщо порівнювати банки, то там, наприклад, продукт кредитна картка і пільговий період від 33 днів до 62 днів, де без додаткових комісій. Якщо просто закривати в нуль, то можна скористатися цією пропозицією, тобто вам дали гроші користуватися майже безкоштовно.
При користуванні ви обираєте те, що подобається вам, і не обов'язково просто брати максимальну суму. Ви можете просто перевірити на сумі те, що вам потрібно. Відео вам надано для ознайомлення і щоб ви знали, що є такі пропозиції без додаткових комісій. Обирайте компанії в опису до цього відео, прорахуйте, обов'язково почитайте відгуки. Якщо щось буде вас цікавити, у підтримку звертайтеся прямо на сайті, на який ви перейшли в опису до цього відео. Дякую за увагу і будьте здорові!